У Вінницькі травмпункти за добу звернулось понад 30 містян. Водночas медики зазначають, що подібна кількість звернень не пов'язана з погіршенням погодних умов. 21 листопада було 26 пацієнтів, минулого понеділка було 17. Лікарі зауважують, що понеділок зазвичай більш навантажений, ніж інші дні, оскільки до лікарів звертаються пацієнти, які ще отримали травми в п'ятницю чи на вихідні. У нас на зв'язку Авраменко Наталія, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із травмуванням вінничан станом на 22 листопада?
Так, сьогодні до обіду ситуація стабільна. До обіду в травмпункт Вінницької лікарні швидкої медичної допомоги звернулось 15 пацієнтів. Минулого тижня у вівторок 16 пацієнтів. Причому з цих пацієнтів всього лише 5 так званих вуличних травм. Тобто ажіотажу немає і ситуація стабільна.
А яка ситуація у...
Ну,
Так, продовжуйте, будь ласка.
разом з тим, ми все ж таки хочемо закликати наших вінничан ще раз звертатися своєчасно при любій травмі, адже своєчасна допомога профілактує ускладнення.
А ще хотіла запитати, яка ситуація у місті із ГРВІ та COVID-19 у зв'язку із зниженням температури?
Ситуація також стабільна. Ми спостерігали підвищення захворюваності в жовтні. Наразі ситуація стабілізувалася, вона моніторується щоденно і щотижня. Ми зараз знаходимося на низькому рівні інтенсивності захворюваності. На минулому тижні ми фіксована цифра була 792 особи всього звернулися з приводу ГРВІ, в тому числі і ковід, і грип, і з них 55% це були діти. І ми знаходимося нижче базового рівня захворюваності на 75%, тобто ситуація стабільна. На ковід із цих пацієнтів це десь 10-12 за добу, тобто ситуація спокійна. Но разом з тим ми хочемо ще раз нагадати, що все ж таки треба профілактуватися, треба отримувати щеплення як від ковіду, яке є безкоштовним для всього населення, навіть не задекларованого, так і хочемо нагадати, що працює наразі наша міська програма «Стоп-грип», і можна отримати щеплення за 50% вартості вакцини, для чого потрібно звернутися для свого сімейного лікаря.
Дякую вам за детальне роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Всім здоров'я, бережіть себе.
Наталія Авраменко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради, була з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.